Так, всім привіт! Сьогодні у нас C чотири. Е, сьогодні, ну, скажімо так, в цьому відео буде ремонт, але не сьогодні. Е, сьогодні ми зараз робимо дефектовку, йдемо по списку. Можливо, навіть щось будемо ремонтувати і замовляти запчастини. Е, власник попросив е, її, поки його немає, окультурити, скажімо так, зробити її трошки кращою. І склав список. По списку у нас ходова, передня дверка пасажирська, не спрацьовує центральний замок. Передній замок для паска безпеки. Зі сторони пасажира теж щось не застібається. Вибиває чеки мотора сервіс. При їзді б'є рулем, ставиш на нього руки, то як в Жигулях трясеться. Коротше, ці моменти ми мусимо пофіксити. Давайте, для початку я її зразу завіс на підйом, як ми її піднімемо. Пройдемося по ходовці, що у нас там недобре, і тоді вже будемо, від, скажімо так, відштовхуватися, що робити далі. Погнали. Так, поза камерою пройшовся по ходовій разом з сином, син допомагав. Суть в чому? Давайте то, що наявно я можу рукою вам порухти показати. У нас, а так рукою не покажу. Лопатка. Шарова. Я думаю, видно, що люфтує. Точно така сама фігня ось тут. І верхній, і нижній. Розбито. Точно така сама ситуація. І нижній, і верхній розбито. Наконечники. Ну, теоретично можна і залишити. Люфт практично мінім, мінімічний. Але вже раз робимо ходовку, то по цій стороні у нас чуть більше люфт. Тут е, теж віддає, є на рульовій тязі. Можна попробувати тільки одні наконечники, е, але рекомендую поміняти і наконечники, і тяги. Шарові. Це трошки менше стукає, ця конкретно стукає. Це перші нюанси. Сполучники обидві під заміну. Втулки так само під заміну, вже роз, роздявлено. Коротше, рульові тяги, сполучники, шарові. Е, додивився я один момент. Я не знаю, чи воно просто ліве і праве дійсно таке однакове ідея, така шляпа. Ну, дивіться, положення по А Б С у нас зчитує цей датчик. У нього, бачите, є певний носик.
З цього боку хтось закрутив датчик лівий. І закрутив якогось його за раком за боком. Той носик стоїть поперек з цих рисочок. Він, до речі, кольцо чіпає. Його вже там трошки щесало. Я не знаю, чи це типу нормальне, чи дійсно є лівий і правий. І просто має бути, я думаю, лівий і правий. Просто тут хтось захерачив лівий замість правого. І мені цікаво, каже, що чек світиться. Мені просто цікаво, чи не по А Б С вибиває помилку. Е, якщо не вибиває, то хер з ним, хай собі так їздить. Якщо вибиває по А Б С, значить яскрава причина, що треба це всувати. Плюс у нас є обірване кріплення глушника. Воно відгнило. І відповідно тримається за рахунок тільки оцієї резинки і отої. Все решта по ходовці, як на диво, бомба. Навіть цей сайлентблок ціленький. Зачасту їх навіть більше вбивають, ніхто їх не слідкує за ними. Бачите, вони ціленькі. Сайлентблоки важелів ціленькі. Тобто у нас тільки шарові. Отже, замовляємо запчастульки. Зараз я почитаю на помилки. І будемо бачити, що у нас комп'ютер чек висвічує. У мене вже є, як то кажуть, відчуття, що якраз по датчику А Б С. Якщо буде помилка, то відповідно замовимо. І е, подивимося заодно до дверки, чому не спрацьовує з цієї сторони, написав, написав власник замок. Тобто не може закрити автомобіль, бо щолкає, але ця сторона не защолкується, відповідно. Або там щось з регульовками, бо судячи по всьому автомобілю, та він весь крашений тут. Так, це автомобіль старенький, так, він замучений життям. Ну, відносно по мотору, по трансмісії, він гарно включається, він гарно їде. Так, стукають ходовку і тому подібне. Це всі моменти підфіксити. І така собі підза-, під, підсрачничок такий обалденний. Е, мені подобається, як, як він керується, мені подобається, як він їде. Коробка, автомат, ніяких ні ривків немає, ні нічого. Воно гарно, м'яко рушає, м'яко, м'яко їде. Прикольна тачка. Добре, давайте знімемо, почитаємо ще на помилки. Так, почитав помилки. <laughs> Блок реле двигуна. Неісправність габариту світла переднього правого. Так само несправність переднього лівого. Знов в другому комунікаційному блоку так само передній правий габаритний фонар, лі-, передній лівий габаритний фонар. І помилка управління ограниченням швидкості системи круїз-контролю, відсутствие сигналу. Так, добре, давайте габарит. Що там у нас? Рісничка. У нас тут діоди. І тому у нас світиться помилка.
У нас більше ніде немає світла, тільки цього ріснички. Ну, як варіант, можна поміняти на звичайні лампочки. Ну, але це не є критична помилка і доцільності. Хіба зараз подивлюсь, що в мене є канбус, у мене просто вже лампочки канбус загубили, залишилися, е- закінчилися. Якщо є, то зараз поставимо, попробуємо канбусовські лампочки, можливо, помилки в цього пропадуть. І от верхня часть колонки. Що то воно не бачить? Круїза? Якась може історія, а ну, чи видалиться. Запалювання. Виключив. Просто виключати. Чик. Включив. Чик. Блін. О, все одно є. Прикольчик, заїдала ця кнопка, я її туди-сюди порухав, просто нею давно не користуюся. І вуаля, помилка стерлася. І у нас з помилок залишаються лише габарити передні. Давайте поміняємо, підіберемо інші лампочки, поміняємо лампочки. Підказка. От з такими діодами воно не дружить. Зараз поміняв. Ой, цей діодик поставив ось такий, він типу канбус. І помилка по лівому стерлася. Давайте ще поміняємо другий. І чи зітреться ця помилка. Чик. А ну. Так, а чого у нас не стирається? Значить, поміняємо інший діод, поставимо. Щось воно цей діод не сприйняло. Бачите, лівий сприйняло, лівий видалося. Може, відрізняється трошки опір. Ладно, міняємо другий. Вуаля! Все, всі гачки зелені. Коротше, цей трошечки десь опір. Ой, не співпадає. Бачите, цей трошки бив помилку, поставив другий і помилки стерлися. Буває. Так, все. Все зелене, ніяких помилок немає.
Так, продовжуємо день слідуючий. Поки у нас ще не приїхали запчастини, ми будемо займатися з Фордіком. На Фордік у нас вже приїхали ДХОшки, пам'ятаєте, це ДХОшка згорівша. Та ДХОшка робоча. Ну, власне, собі там щось собі з ними зробить. Е, попросив замовити інші, замовив інші. Приїхали в комплекті суперкріплення, ДХОшки і блок. Тобто живлення на одну, на другу і клеми підключення. Подивимося, де воно там зручніше буде підключитися. Так, щоб воно включалося і не тоді, коли автомобіль запускається чи включається запалювання. Ну, там вже якось якимось чином ця підключена, ми подивимося, куди вона підключена, і, можливо, навіть до неї під'єднаємося, щоб сильно не вимудровувати. Е, так, ну, нам треба зняти бампер. Плюс він, бачите, всі рамочки не в застібках. Не знаю, чи вони там обламані, чи не обламані, але ми його трохи знімемо, цей бампер, подивимося, що з ним твориться. Переставимо ці ДХОшки, прокладемо проводку і в процесі, скажімо так, все покажу. Поїхали. Так, проклав гофру. Вон видно. Примотав пінку. Все сюди. Зараз поки що масу прикрутив, зараз будемо плюс підключати. Один провід сюди приходить, другий провід сюди приходить. Блок на кліпсі закріпили ось тут во. Тут просто є провода, трошки незручно, але триматися буде по-любому. І заклали нові ДХОшки блищачі. Так, зараз закріплюю решітки, ті, що вискакують, не тримаються в бампері. Бачите. Зараз там легонько попросверлю отвори і на саморізики. Щоб вона просто з цих застібок не вискакувала. І так само нижню решітку. І в принципі можна бампер закладати. Так, як бачимо, решітка повністю на своєму місці. Що тут, що тут. Так само ця решітка повністю стала на своє місце. Відповідно, все гарно застібнулося, залізло на свої місця. Кожна застібка, кожна застібка, це правда, ця застібка відламана, но зато у нас є місце. Кліпсочка тут. І тут кліпсочка ось тут. Так. Щось воно трошки відтягує її тут. Ага, воно таке, що він ходить. Моторчик. Зараз кліпсочки закладемо. І буде чики-пука. Ну, вже решітки хоча б на своїх місцях тримаються. Я позакручував отак, скажімо так, винтики, щоб просто не давало решітці відстібатися. І так само понизу. І воно все красиво. Так, добренько. Ставимо кліпси, підключаємо ДХОшку, перевіряємо, ставимо назад фари і буде готовченко. Покажу результат. Так, ДХОшки горять разом з габаритами.
Ну, так було підключено, так і ми підключили знову. Е, так, що там ще включимо, давайте. Включимо сполохання, перевіримо фари, чи все фуриче. Так, фари. Та-дамс, ближнє є, дальнє є. Поворотник один є, поворотник другий. Там мигає є. Все. Файно є. Так, тут зібрано точенько і останній штрих поздирав то, що там було. Підмалював, підхромував, підмалював де-не-де, десь місцями, що хромівка не залазить. Просто підґрунтував сірою фарбою, щоб у нас була адгезія і щоб притемнити фон. Ну, скажімо так, звичайно, що в ідеалі цей значок поміняти, бо іменно то все, що перешуровувати, ну, немає сенсу, коли весь корпус потрісканий, значки ці не є дорогі. Ну, але зараз, щоб не було кака, ми зараз його сюди вклеїмо. Хоч якийсь значок, щоб воно естетично було більш-менш нормально, а не таково. Так, звичайно, що цей значок не звідси, бо тут трошки має бути менший. Ну, більш-менш по розміру він підходить. Все. Нормас, нормас, машинка стала рівненька. І значком. <laughs> Мелочь. Але приємно. Так, добре, виганяємо, займаємося цю. Приїхали запчастини, будемо зараз займатися цитрамончиком. Так, не дивись, що не заложив назад. То ключ в мене тільки ріжковий. Ріжковим зачепитися не можу. Пробував стукати зубилом, збивати сюди, дивіться, навіть не рушилося. Точно так само ось тут. Я вже там поскльопував, як тільки міг, позрубував тут той язик той. Ні в яку, бачите, як злизується грані. Не бере. Залишається набрати якусь чи головку, чи трубу, приварюватися і зривати гайковертом. Ну, бо якогось такого спецключа із одної машини у мене немає. Звичайно, що по-любому всій комплект головок і ключів я доберу, але зараз немає. І відкрутити не можу. Шарові роздовбані обидві. І не знаю, як за, за оригінальні вони, чи за як чи часто їх міняли. Ну, бачите, прикисло, заржавіло.
І вже так здається, а вже на вулиці почало темніти, бачите, вже на вулиці темно. А я ще шарові не можу. Я, щоб ви поняли, сполучники зрізав. Ні один, ні одна гайка не відкручувалася. Скільки з чим я не чистив, не пшикав, не помогло. Сполучники зрізав. Потратив херу часу тупо на сполучники. Зараз шаровими гуздруюся. Citroen мене поставив на коліно. Йой. Ну що, коротше, побивав собі всі руки, навіть через рукавицю трошки роздер. Тому не буду далі займатися фігнею. Це інакше не назвеш. Завтра я їду шукати головку. А вже якщо не знайду, то будемо щось ваяти своє, приварювати і таким чином відкручувати. Тут у нас є діаметр сорок, сорок з половиною, тобто на сорок один ключик сюди має йти. Бажано довгий ударний. Сам ключик довгий ударний буде в районі гривні триста-чотириста коштувати, я так вже дивився в інтернеті. Якщо брати типа а-ля спеціалізований ключ, то від тисячі двохсот щось таке і вище. Тому завтра шукаємо головочку. Без головки ми тут хер що відкрутимо. <clears throat> І вже завтра, якщо встигну, приїду, то вже буду це дозбирувати, міняти. Замінювати ми будемо і рульові тяги, вони роздовбані, і наконечники, вони роздовбані, обидва шари роздовбані, сполучники ми позрізали, теж роздовбані. Е, ну, трошечки, скажімо так, запущена ходовка, але це буває. Особливо, коли автомобіль довго стоїть, тріскають пильнички, попадає волога і воно дуже швидко приходить в негодність. Добре, скажімо так, трошки обломний деньочок. До хіра часу потратили страдань хернею, тому завтра будемо шукати головку і не займатися фігнею. Будемо вже робити, як має бути. Е, от таким чином ми обростаємо інструментом, щоб ви розуміли. Тобто, одиночна ситуація, тому що я сумніваюся, що ближайшим часом у мене Citroen C чотири іменно з такою, то вроде не тільки на Citroen, ще на чому стоїть е, така шара, на якійсь вроде ще з Mazda чи що, щось таке. То що не пам'ятаю, можете там мені в коментарях написати, виправити мене. Е, тому у нас година пів дев'ята, йдемо віддихати. Завтра, я думаю, що завтра продовжимо.